Розпочалася 1358-ма доба повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують утримувати позиції, зриваючи спроби противника просунутися на ключових напрямках. За даними Генерального штабу Збройних сил України, за минулу добу противник здійснив 1032 штурми на лінії фронту в Донецькій і Луганській областях. Найбільша кількість штурмів зафіксована на Покровському напрямку, де сили оборони відбили 76 атак. На Лиманському напрямку противник активізувався, 12 боєзіткнень. На Слов'янському напрямку зафіксовано 8 зіткнень, а на Костянтинівському – 16. Втрати противника за добу склали приблизно 1000 осіб. Також знищено 3 бойові броньовані машини, 13 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб ППО, понад 160 безпілотників, 87 одиниць автомобільної техніки та одну одиницю спецтехніки. Українські війська продовжують послідовно зменшувати бойовий потенціал противника, зміцнюючи свої позиції на передовій.